На Буковині понад два роки діє урядова програма Власна справа, і завдяки ній майже 700 буковинців започаткували або розширили свій бізнес. Далі ми розкажемо історію військовослужбовця, який після того як комісувався з війська відкрив власну справу, яка допомагає вносити в життя яскраві емоції. Віталій Бакрев один з тих небайдужих, які спочатку широкомасштабного вторгнення не змогли залишитися осторонь, та добровольцем долучився до лав ЗСУ, ставши на захист Батьківщини. Спершу він був розвідником, а згодом кулеметником. Служив в батальйоні Карпатська Січ. Початково це був добровольчий батальйон. Ні, службу спочатку повномасштабної війни і в зоні АТО. Також спочатку Київська область, потім Харківська в Харківській області на Зумському напрямку під час наступу. Не поранено. Тоді у серпні 2022 року Віталій втратив ногу. Його комісували. Повернувшись додому, він вирішив започаткувати свою справу відкрити студію яскравих емоцій. Тут можна знайти усе, що необхідно для свята: квіти та подарунки на будь-який смак. Я люблю робити сюрпризи, подарунки. Це, це щось таке, що лежало на поверхні, скажімо так. А зараз у наші часи, коли все так похмуро, скажімо так, коли є стільки проблем у державі, конкретно в людей, типу це все на нас відбивається. На на цивільних на військових на ветеранах я вирішив розбавити це. Цю цю, цю темну трохи світлом, типу про на це все світло, скажімо так. Для цього Віталій вирішив взяти участь в урядовій програмі. Він кілька разів подавав документи через дію на ветеранський грант. Проте у процесі виникали труднощі. Утім, це його не зупинило. І ветеран скористався програмою Власна справа та отримав мікрогрант на суму 250 тисяч гривень. За ці гроші він закупив необхідне обладнання. Меблі. Полички, закупка товару, кондиціонер, гелівий балон, типу, все, що потрібно для роботи. В принципі, оренда також саме назва студії Фенікс. Вона також не випадкова. Це позивний Віталія. Взагалі ідучи на службу, типу, я розумів, що ну це коли ти знищуєш людину, типу, ну це тебе змінює. Це 100%. відсотків. Таке проходиш. Типу, ну звінай був добровольцем. Я не знав, як воно буде. Типу, але мене це в першу чергу хвилювало, як не дивно, типу. От тому я й обрав свій позивний фенікс. Тобто це міфічний єгипетський птах. По-моєму, так єгипетський. Він з попелу перероджується. Степу такий символізм іде типу, типу щось нове. І тобто, я сам себе хотів скувати і переродитися в щось хороше. Це вже другий магазин Віталія. Перший він відкрив за власні кошти. У його планах розвиток та розширення підприємницької діяльності. Як зауважує Віталій своїми діями, він хоче показати усім, у кого опустилися руки, що бізнес зараз можна і потрібно розвивати, та подає наступні поради для тих, хто ще вагається. Сумніви це нормально. Страх це теж добре. Тобто військові теж бояться, але справа в тому, що цей страх ці сумнів треба долати, якщо ти хочеш реально чогось досягти, або зробити ті чи інші подвиги, скажімо так. Тобто, це це в залі всі люмів рекомендація. Про це наша студія так би мовити, кричить навіть на те, що говорить. Це треба долати і не боятися йти вперед. Загалом урядова програма ЄРОБОТА діє з 2022 року. Участь у ній можуть взяти як діючі підприємства або фізична особа-підприємець, так і ті, хто лише хочуть започаткувати власну справу. Аби скористатися шансом отримати грант у рамках державної програми Є робота потрібно подати заявку через портал Дія та представити бізнес-план на нову справу чи розширення діючого підприємства. До слова, з початку 2024 року на Буковині такою програмою скористалися майже 200 осіб. А з 2022 року орієнтовно 700. Також в Україні працює і програма грант для ветеранів та членів їхніх сімей. Якщо ви хочете взяти участь у будь-якій з цих програм та потребуєте фахової допомоги, можете звернутися за консультацією до найближчих центрів зайнятості або ж за адресою вулиця Університетська, 31. Також відповіді на питання можете отримати за теле. Телефонувавши за номером, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко та ТВА.